Поплавська Вікторія, Золотоніська школа мистецтв, місто Золотоноша, Черкаська область, викладач Величко Алла Євгеніївна. Номінація «Сольний виступ», перша категорія. Тема: «Перлини української народної пісенної творчості, українські пісні та обряду, обряди як джерело інформації про світогляд та звичаї прадавніх українців». Українська пісня – незбагненний спадок наших пращурів. Він дарований нам як величезний скарб, який берегли і передавали з покоління в покоління. Через віки пісня донесла до наших днів народні звичаї, традиції та вірування. Але головне, саме пісня донесла до нас світогляд наших пращурів. Саме пісня є найбільш достовірним джерелом інформації про життя наших далеких предків. Головне – уважно вслухатися і вчитуватися у зміст народних пісень. Особливо це стосується пісень календарно-обрядового циклу. Пригадаймо хоча б дві перлини українського фольклору, фольклору – колядку «Коли не було знащади світа» та всесвітньо відому щедрівку «Щедрик». Колядка «Коли не було знащади світа» є унікальною інформацією про те, як наші далекі пращури уявляли собі зародження світу. Коли не було знащади світа, тогди не було неба, ні землі, а нулем було синіє море, а серед моря, моря зелений явір. На явороньку три голубоньки, три голубоньки радоньку радять, радоньку радять, як світ снувати, та спустимося на дно до моря, та дістанемо дрібного піску. Дрібний пісочок посіємо ми, та намся стане чорна землиця, та дістанемо золотий камінь, золотий камінь посіємо ми, та намся стане ясне небонько, ясне небонько, світле соненько, світле соненько, ясен місячик, ясен місячик, ясна зірниця, ясна зірниця, дрібні звіздочки. У лаконічній поетичній формі ця колядка змальовує процеси, які охоплювали, можливо, мільйони років. Сучасні науковці довели, що творення світу відбувалося саме в такій послідовності, як це описано в колядці. У давнину саме через колядки передавалася важлива інформація про народження світу і світобудову. Подібну інформацію можна знайти також в колядках «Над морем глибоким стоїть явір високий», яку записала Марко Вовчок, та «Над морем морем береза стояла». Вражає, як народна пам'ять упродовж тисячоліть з покоління в покоління передавала цю безцінну інформацію, її, її зберегла й до наших днів, адже записана ця колядка була лише у двадцятому столітті. Автор книги «Основи національної культури» Олександр Теліженко про неї пише, яка дивовижна глибина людської пам'яті, який рівень символізму, а яка краса поетичної форми, а яка висока етика народна, бо образи сонця, місяця, зірочок, то в наших колядках батько, мати, діточки, а образ зеленого явора – світового дерева, дерева життя. Та ж його і донині вишивають наші жінки на рушниках середнього Подніпров'я. А три голубоньки – це ж ота триєдність світобудови, про яку ми з вами вже добре знаємо, і яка дожила до нашого часу. Це феноменально. Так само були вражені Європа та світ, коли на початку ХХ століття почули нашого Щедрика. Лише одна фраза його тексту також стала свідченням глибоких коренів українського народу. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Адже взимку, коли традиційно виконують щедрівки, ні ластівочки, ні зозуленьки не літають. Ці слова стали красномовним доказом архаїчності цих пісень. Вони прийшли до нас з того часу, коли Новий рік співпадав з початком нового землеробського року, тобто коли його святкували навесні. Я спробувала уявно змоделювати собі, а як же могли наші предки святкувати Новий рік навесні. Я почала роздумувати над цим, шукати відповіді і зробила для себе деякі відкриття. От скажімо, чому саме вечір напередодні Нового року став щедрим? Щедрий від назви щедрого столу. А чому було важливо гарно поїсти напередодні Нового року? Я уявила, що на завтра сім'я виходить в поле, щоб почати польові роботи. Польові роботи – це завжди велике фізичне навантаження, і треба було запастись силами, щоб впоратися з ними. Тому так важливо було гарно поїсти, відновити сили після не завжди ситої зими. Ось чому жінки перед виходом чоловіків у поле і готували щедрий стіл, який і дав назву святу «Щедрий вечір». Під таким кутом зору «Щедрий вечір» наповнюється новим смислом. На мою думку, у весняну модель струнко вписуються і інші звичаї святкування Нового року. Наприклад, звичай, коли на щедрий вечір до хати заносять дідуха, адже вилущеними з нього зернятками після оранки засівалася перша борозда, тому напередодні його і вносили до хати. Або, скажімо, звичай, коли хлопчики до дванадцяти років засівають на добро хати родичів і сусідів. Припускаю, що і в цьому обряді проявилася мудрість наших предків, адже те зерно, яким хлопчики посівали, потім сіяли в землю, і таким чином між господарями відбувався обмін посівним матеріалом задля кращої родючості землі. Усе це привело мене до висновку, що пісня є унікальним джерелом інформації про життя, традиції і звичаї нашого народу. Ці звичаї мали реальне призначення і були доцільними, просто з плином історії не завжди збереглося, не завжди дійшло до нас розумінням цієї доцільності.
Не один раз за історію України нас хотіли заставити забути своє коріння. У результаті ми незворотно втратили багато безцінних народних обрядів, які були втіленням світогляду і звичаїв наших пращурів. А деякі з тих, що залишилися із плином часу, під впливом різних історичних перипетій, змінили або навіть зовсім втратили для нас своє первісне призначення. Тому так важливо було знати і вивчати наші народні пісні, бо вони є тим ключем, який відкриває для нас справжні глибини нашої історії. Дякую за увагу.